Щирі вітання усім! Чи у грошах щастя? Щастя – це гармонійна взаємодія зі світом. Гроші щастя не приносять, як і нема нічого цікавого у вілах і Ламборгіні, бо вони лише бетон і залізо. Воно пусте, як те, чим воно є – бетон і залізо. Це лише ідея власної величності, така сама пуста ідея, як бетон і залізо. Величезний самообман голого короля. Дуже забавно виглядають люди, які мають багато грошей і нічого не мають з духовно-інтелектуального. Вони не мають любові, тому вони дуже бідні, убогі і забавні. А вони вважають, що виглядають респектабельно. Щастя – це налаштувати себе на стан подоби Всевишньому, тобто на любов до нього і його творіння. Щастя – це служити гармонії людства, навіть самою крихітною справою. Коли людина має призвання і щось для світу робить з любов'ю, тоді людина наповнюється скарбами свого призвання, які генерує для світу. Кожен, хто щось у світ несе добре, якесь благо, розуміє, що це і є щастя, дійсна радість, благодать на душі у людини мирної і світу корисної. Кожен, абсолютно кожен має потенціал від Бога нести у світ якесь благо по своїм талантам. Навіть ті люди, які вміють створювати величезні підприємства, бо вони їх можуть створювати, наприклад, з метою створювати дійсно якісний продукт і тисячам працівників виплачувати гідні заробітні плати, і щоб працювали вони у комфортних умовах труда, ходити і спостерігати, постійно все вдосконалювати, турбуватися, щоб саме робітникам було все комфортніше і приємніше виготовляти якийсь дуже корисний, якісний продукт для світу. І це є радість бачити, як власний розум служить благу тисяч людей. А накопичувати капітали, розуміючи, скільки у світі бідних людей і як багато у світу проблем, це дуже нерозумно. Бо розподіляти кошти раціонально і розумно таким чином, щоб скрізь бачити благополучних і щасливих людей, які живуть повноцінно, самореалізуються і квітнуть, процвітають всебічно. І це абсолютно можливо, щоб увесь світ кожною людиною служив благу усього людства і кожної людини, які тоді будуть скрізь сади, будівлі, продукти і послуги, і яким буде людство, що живе гармонійною взаємодією у взаємоповазі. Це ж просто сьоме небо всебічного процвітання усім і кожним. Підписуйтеся, ставте Вподобайки, лишайте коментарі. Бажаю усім пам'ятати, важливо при житті розвивати свої нетленні багатства, тобто подобу Творцю, свою любов до Бога і до світу, свої духовно-інтелектуальні якості у ракурсі емпатії, що я можу зробити, виходячи зі своїх можливостей і талантів для світу благого і щедрого. І оцей внесок є багатством людини. Такий парадокс, що розмір багатства не те, що можна у світу взяти, а те, що є можливість світу подарувати щедро і з любов'ю. До зустрічі у нових відео!